Всім привіт! З вами Бішко Тарас, і сьогодні ми будемо знімати відео ось про телефон, як називається Sony Ericsson J сто двадцять i. Ось цей телефон у мого друга, він мені друг, той дядько подарував мені. Ось цей телефон сто відсотків робочий, ну ось таке. Ось показую, як він включається, ось. Оглядаємо. Внизу тут гніздо для зарядки в тому, цьому телефоні. Зверху нічого нема. У лівому торці нічого нема, в правому торці ніц. Під, під кришкою, задньою кришкою динамік, логотип Sony Ericsson і назва. Давайте ми знімемо кришку і подивимося, яка модель цього телефона. Поставимо на паузу, щоб нормально відкрити. Ось ми відкрили задню кришку, витягуємо батарею. Ось показуємо. Цей телефон Sony Ericsson J сто двадцять i. Тут імей коди, тут всяке. Ось, хлопці, ось таке питання, що в мене ще багато таких телефонів, ну. Ось, на другий раз я буду. Ось в мене скільки телефонів. Скільки ось в мене телефонів. Скільки в мене двадцять, двадцять сім штук. Чи не знаю, скільки в мене там штук. На другий раз я буду знімати коротке відео, а як в мене з'явиться новий телефон, то я буду знімав огляд колект-, моїх колекцій телефонів. Чи вони робочі, чи не робочі. Як в мене буде новий телефон, то я їх буду знімати. На півгодини знімати. А зараз я, я, я знімаю з телефона Xiaomi Redmi п'ять і буду з цього телефону знімав коротке відео, скільки в мене телефонів. Ось, оглядаємо цей телефон. Це є телефон Sony Ericsson J сто двадцять i. Я його спеціально поставив сім-карту. Як телефон не вмикається без сім-карти, то таке. Давай. Так, вставляємо батарею. Закриваємо задню кришку. І на кінець-то включаємо цей апарат. Телефон. Ось телефон включився. Кнопки повністю працюють. Давайте ми перевіримо. Клавіша меню, назад, виклик, кнопка зуп-, червона кнопка, кнопка вверх, вниз, вліво і вправо. І це перевіряємо, чи працюють цифри. Що працює? Ну ось таке. Ми оглядаємо, що тут по меню. Далі перше йде повідомлення. Тут текстове повідомлення. Тут можна написати.
Ось, і надіслуємо, і все таке. Далі тут вхідні повідомлення, надіслані, чернетки, збережені повідомлення. Тут збережені, переглядаю, тут, тут є стерти повідомлення. Усі. Підприємство, об'єднані повідомлення, поради, нещодавно збереження, стирання, звіт, сигнали таке. На, на установки повідомлень, сервісний центр, інформація про оператора, звіт по доставку, інформація з цінникової мережі. Наступне це контакти. Ось це мій телефон, оце мій номер цього, цього телефону, якому я знімаю. Додати контакти, є можливість, мій номер, голосова пошта, стерти всі контакти, або одні, один, або одиночні контакти стерти, або всі контакти є можливість стерти, то через пін-код, через код телефону. Все-таки набір, тримаєте кнопку і телефон у вас дзвонив на цього контакти, контакти на сім-карті, тут Xiaomi Redmi п'ять, це мій Адосі, це кодова назва. Це я зараз з цього телефону знімаю. Поради то контакти, швидкий набір, надсилання, стерти, фінансовий фіксований набір, таке настройки. Ось. Перегляд контактів, зараз щодо запису збереження, перегляд контактів, фіксований набір, стан пам'яті, до двохсот контактів має бути у мене. Ось таке. Наступне йде дзвінки. Список дзвінків, лічильник дзвінків, поради дзвінків, установки дзвінка. Все, давайте перевіримо дзвінок.
Вашому рахунку нуль гривень. Це меню призначене для самостійного керування послугами з'єднання з оператором.
Дозвонити нам підтримує.
Та знижки лише для вас. Натисніть один. Перейти далі.
Нормально дзвонить, все приймає, то все. Лічильник дзвінків. Я цей телефон стер всі дані, щоб не лазити по чужим, то таке. Настройки. Стан телефону. Цей телефон Sony Ericsoon J сто двадцять i, тут мій номер не показаний. Звуки і сигнал. Давайте ми будемо слухати їх.
Все, звичайно, працює. Далі вібродзвінок я його вимикаю. Сигнал повідомлень. Це клацання, немає шпалер. Файно повідомлення, працюють дзвінки. Звуковий це сигнал. Є беззвучні клацання. А я рекомендую сигнал. Мені ліпше сигнал. Є. Далі. Все таке. Далі шпалери. Картинка шпалер. Як їх переглядати, то тако еквалайзер. Скіос ми робимо, даяс. Отакі шпалери. Давайте їх переглянемо. Це без шпалер. Ось такі шпалери, а не без. Еквалайзер. Даяс. Ось так вони виглядають.
Ось такі мають бути у мене. До час і дата. Тут час, дата, формат. Зараз по годині дванадцять сорок сім. Тому як я витягнув, як я вимкнув телефон, то, то в мене збилася година. І сьогодні по числам двадцять першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Формат, автоматичний часовий пояс, таке. Мова. Є прошивка англійська, арабська, казахська, російська, турецька і українська. Додатково. Автоблокування клавіш я вибираю за п'ять секунд. Яскравості. Таке є. Я таке не буду, бо я знімаю тут. Захист — це блокування сім-карти і телефону. І скидання телефон заводське налаштування, це скинути налаштування і скинути всі дані. Або заводські установки. Наступне додаткові функції. Будильник. Це тут сигнал будильника ставляти. Нагадування. Таке. То я буду знімати на другий, на, на другий раз відео. Нагадування. Це я нагадую. Таймер. Це таймер. Секундомір. Запускаю. Ось так виглядає секундомір. Та й калькулятор. Давайте ми, наприклад, п'ять помножити на п'ять дорівнює двадцять п'ять. Ось так. двадцять п'ять плюс двадцять п'ять п'ятдесят. Ось таке. Далі. тисячу плюс п'ятсот дорівнює шістсот. Це сто, а не. Мої звуки. Це то ті звуки, якому. Дай ігри, давайте ігри пограємо. Ага, пінг-понг. Це, то, це така гра називається пінг-понг. Не забувай сказати, що цей телефон. Не забувай сказати, що цей телефон, задня кришка трохи зламана, ось. Виглядає вона трохи тріщ-, тріщина. Трохи таке. Ну, а далі це все працює. Я, я вже кілька років буду мати. Тут таке.
Так, ось я граю. Па я вам вже казав, як мене, мене зараз телефон старий Xiaomi Redmi п'ять, мене я ще півроку буду користуватися цим телефоном. Ну, то екран відліта, відходить цього телефона. А як в мене буде новий, то старий буду приклеювати. Замовляти клей П сім тисяч і приклеювати. Ось я виграв. Да, Insect Shot. Тут така гра. І там можна мухи бити. А пінкбок це, це там кульки там стрибати і. І все, і ви прийшли. Таке. Це зараз б'ю метелики, мухи, то таке. То ось таке. Ну, у мене зараз телефон старий, я буду знімати на другий раз. Буду знімати всю колекцію телефонів, першу, другу частину і, і обираю звук, який мені треба, і все, я викладаю на YouTube і показую. А як в мене з'явиться новий телефон, наприклад, Xiaomi Redmi дванадцять, це на базі процесора MediaTek, за кодом версія п'ять, з тринадцятого п'ятнадцятого Android, а мій HyperOS два вже є, а MIUI чотирнадцять до HyperOS два. Ну, я цей телефон буду знімати всю колекцію в телефоні і все. І буду казати, що які робочі, які не робочі, і буду писати, який процесор, яка версія, Android, яка MIUI, і все. Цей телефон, якому я знімаю, це Xiaomi Redmi п'ять. Тут Android вісім один нуль, останній MIUI одинадцять, у мене Redmi чотири А, це MIUI десять, Redmi Note вісім MIUI дванадцять точка п'ять, а Mi два MIUI одинадцять, а Android десять, Redmi Note вісім Android одинадцять, а Mi Play то Redmi Mi Play MIUI одинадцять, а Android вісім, процесор MediaTek. А цей телефон процесор Qualcomm, плата ем ес ем вісімдесят дев'ять п'ятдесят три. І все. І я б'ю мухи, і все прекрасно працює, і це, і це все буду знімав на, і викладав на YouTube. Ну, хто щось знає, то ви пишіть, будь ласка, коментарі, я вас дуже прошу. Ви мені напишіть коментарі. Я, наприклад, знімав, записав відео там, де Android вісім, де ніхто не, і в мене має багато, дуже багато переглядів, і лайків, і коментарів в мене. І все на YouTube. Я вже, вже три роки маю цей канал, і все в мене. Ось здесь двадцять два яєць забив, чотири, шість, сорок два.
Ось ось так прекрасно працює, тільки ось це п'ятно на екрані. Ось як Андрій Багауло, у нього є цей телефон, Sony Ericsson сто двадцять i, він його знімав, цей телефон зібрав, він знімав цей телефон. А зараз цей телефон, у нього плата згоріла і все, і телефон взагалі тепер не вмикається і все. Він зняв відео на дві на півтора хвилини, що у нього телефон проблема з екраном. Телефон вмикається, звук видає, але проблема з екраном. Я якщо пішов до вечір, до мене хтось дзвонив, то я сказав, що я вибачаюся, що я пішов до вечір, до мене дзвонили, то все таке. А міняти екран можу двома руками, а зняти я не можу. Я ж, я вже вроді би вмію екрани міняти, приклеювати екран, якщо він в мене відходить. Ось я цей телефон, якому я знімаю, я його натягав на резинку, як екран відходить, він в мене під руку екран відходить і все. Я резинку натягав. Це я, як в мене буде новий телефон, то в мене повинен купив якийсь P сім тисяч і все, і в мене. Я знімаю захисне скло, потім телефон збираю, витягую екран і переклеюю. І все, і, і вставляю, і прикріпляю, отак чіпляю і пучки, і все. І вставляю на, і вставляю на дві години. Я вже до п'ятсот двадцять п'ять яєць вже назібрав, б'ю мухів. Я вмію нормально грати, екрани міняти, то все таке. Зараз нікого нема вдома, і тому я знімаю відео. А завтра я вже їду в село до своїх друзів. Ось оцей телефон Sony Ericsson, то мені друг подарував, то мені дядько подарував, охоронець зі школи подарував. Це вже цей телефон мого друга. Оцей Sony Ericsson і все. І все, я роблю, що хочу. У мене є зарядка з цього телефону, у мене інший телефон Sony Ericsson є, і я якраз цього, цей телефон буду знімати наступного разу. А якщо не... Я буду знімати це відео, а якщо таке. Я цей телефон буду знімати. Оцей Sony, цей телефон Sony Ericsson V п'ятсот i, чи як там. І все, якщо не буде, якщо не буде цього відео, то я про інший телефон буду знімав. У мене, у мене там, не знаю, в мене...
Ну, у мене п'ять чи шість чи сім робочих телефонів, не знаю. Ось так і все. А інші телефони, то вони... Вони... Може, в мене, в мене кілька телефонів робочих є, но з розбитим екраном, чи щось не показувати, чи з таким. І все. Бо в мене є телефон такий Sony Ericsson V п'ятсот i, чи як, чи як там, да. І цей телефон повністю працює, но, но таке проблема, що нема російської, кита... російської української мови. Тож цей телефон з, з Польщі, цей телефон з компанії Orange, а цей телефон з України. Ось я, я програваю. Та то в мене кілька телефонів робочих, а інші якісь там поломані. Якщо телефон поломаний, якщо телефон включає, то я все одно скажу, що це робочий. Якщо, якщо розбитий екран чи щось, то я все одно скажу, що це робочий, якщо телефон вмикається. Як в мене буде новий телефон, то я буду всі телефони, то я буду про ці те- про цю колекцію телефонів знімати, яку у нас зараз лежить, і все, і буду оглядати, і буду казав, що з телефоном, яка версія, це все. Буду казав і все. І буду знімати на півгодини. Як в мене буде новий телефон, і все, і буду це все знімати. А старого, а, а старого телефон я буду знімати колекцію телефонів на коротке відео буду знімати, і все, вибираю. І першу, і другу частину, якому там лежить, і все. І тут лежить, і там лежить. Я буду першу, другу частину я буду знімати колекцію телефонів. І все, напишу моя колекція телефонів, і все. Отже, останнє життя в мене на цій грі. двісті шістдесят шість секунд, щоб виграти. Тут наберу тисячу, тисячу, тисячу. То що я йду в село до друзів, я там стараюся мацькати, показувати моє відео. Я там приколи вже з Ютуба.
Ну, шафа. Пам'ять я вже, я, я вже став телефоністом, все, рекорд дев'ятсот дев'яносто вісім. Ну, це, я тепер став телефоністом, я тепер айтішник, програміст, телефоніст і все, буду працювати. У мене рекорди дев'ятсот дев'яносто вісім, а з пінг-понга не пише. Далі, додатково. І інфо та розвага — це послуги сім-карти. Радіо, це те підключити наушники, ті, так само зарядка. І все. Ось телефон все працює і все. Подивимося, яка імей. Все, імей на місці, то все таке. Вимикаємо смартфон. І все таке. Ось кому це відео сподобалось, то, будь ласка, ставляйте лайки, підписуйтесь на мій канал і все. Будь ласка. Кому це, цей телефон сподобався, то, на, будь ласка, напишіть коментарі і ставляйте лайки під цим відео. І все, всім удачі, всім па-па!